Всім доброго дня! Ми з України. Без верби та калини нема України. І це поговір'я, напевно, відомо кожному українцю. Але калина в саду – це не лише гарно, це ще практично та корисно, адже вона має так багато лікувальних властивостей. Давайте розглянемо основні з них. Усунення запальних процесів у слизовій шлунково-кишечного тракту за рахунок пектину, відновлення нормальних імунних реакцій, синтез гормонів та вітамінів, побудова та ремонт клітинних мембран, регуляція всіх видів метаболізму. Це лише незначна кількість лікувальних властивостей калини, а також вона містить найпотужніші антиоксиданти вітаміни групи А та Е. А як правильно заготовити калину, щоб вона не втратила своїх лікувальних властивостей? Давайте розглянемо декілька методів. Найбільше калина не любить термообробку, тому що втрачає майже всі свої корисні властивості. Отож, калину ми сушимо природним шляхом, заморожуємо, робимо настоянки або змішуємо з цукром чи медом. Відоміший метод – це перетирання калини, ягід калини з медом. Цей метод був відомий ще нашим бабусям і він саме дієвий. Беремо в рівній кількості ягоди калини та мед, перетираємо ягоди, змішуємо з медом, переливаємо в стекляну банку та відправляємо на зберігання в сухе, темне та трішки прохолодне місце. Ягоди калини можна використовувати як в народній, так і традиційній медицині. Приймати їх ми можемо як за власним бажанням, так і за рекомендацією лікаря. В яких випадках нам допомагає калина? При гострих запаленнях або інфекційних процесах ясен та слизової оболонки рота, при захворюваннях печінки та жовчного міхура, при матковій, кишковій, шлунковій кровотечі, при гіпертонії, при порушенні обміну речовин, при захворюваннях органів дихання різного характеру, при спазматичних колітах, у відновленому періоді після перенесення захворювань, при загальному занепаді сил, апатії, відсутності енергії, у профілактичних цілях при частих епізодах ГРВІ. Чай з калини можна приймати для зниження ризику онкологічних захворювань. Але будьте уважні, тому що калина також має свої противопоказання. Підвищена згортальна функція крові, гіпотонія, гастрит з підвищеною кислотністю, сечо- та ниркова кам'яна хвороба, гострий холецистит, панкреатит, будь-які захворювання суглобів, ускладнена варикозна хвороба, вагітність та годування груддю. Друзі, запам'ятайте, що систематичне вживання будь-яких ягід чи рослин потребує консультації з лікарем. А ми бажаємо вам бути завжди здоровими та енергічними. Пишіть нам в коментарях, чи використовуєте ви калину в якості лікарської рослинки, чи це просто декор для саду. А якщо калини у вас ще немає, ви можете замовити саджанець на нашому сайті. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.